Лідери опозиційних партій у Верховній Раді, які взялися представляти інтереси учасників протестів на переговорах з владою, невтомно повторюють, що виступи людей є мирними і побудованими на принципах ненасильницького спротиву. Чому українська опозиція наполягає на тактиці мирного протесту і чи може бути результативною така тактика? Про це «Голос Америки» поспілкувався з автором книги «Вивчаючи історію ненасильницької боротьби», професором університету Джонса Гопкінса Мачієм Бартковським. Дослідник вважає, що сукупність факторів, такі як страйки, блокування державних органів, економічні бойкоти провладних бізнесів та іноземні санкції, є повільним, але ефективним інструментом впливу на репресивну владу. Наприклад, у Польщі генерал Ярузельський, який запровадив в країні надзвичайний стан, мав справу не лише з демонстраціями на вулицях польських міст, але й з розлюченою дружиною, яка не могла літати у Париж. Загалом Бартковський розповів, що для успіху мирного протесту необхідно мати залізну дисципліну, утримуватися від насилля та не піддаватися відчаю. З дослідником розмовляла Тетяна Ворожко.
Мачей Бартковські дослідив 50 ненасильницьких рухів навколо світу і дійшов висновку, що перемога тієї чи іншої боротьби залежить у першу чергу від організованості учасників руху.
So when we analyze historically successes of nonviolent resistance movements, we can really speak about three basic attributes internal to the movement that may account for the movement's success.
Аналіз показав, що успіх руху можливий за наявності трьох основних атрибутів – це підготовка та побудова стратегічних планів, єдність у самому русі та дисципліна щодо утримання від насильства. Звичайно, зовнішні фактори впливають, але вони не визначають успіх руху.
That would be the preparation and strategizing.
Підраховано, як тільки рух починають активно підтримувати від 3 до 5% населення, їх боротьба завжди закінчується успіхом. Але з умови, якщо хоча б пасивно рух підтримує більша частина країни.
So the movement would need to ask itself, does what we do increase the participation?
Вдаючись до кожного наступного кроку, його учасники мусять запитувати себе, чи збільшить він кількість наших прихильників, а це у свою чергу приведе до переходу на їх бік представників режиму, сил безпеки, і не обов'язково у публічний спосіб.
The participation would oftentimes lead to defections from the regime, from the security forces. The defections may not happen in a way that the soldiers or the policemen or the interior security forces troops would just join the protest and stand in the square and say, we are right now part of the movement, although from time to time that happened.
Може бути і приховано, коли поліцейські чи солдати не виконують свої обов'язки професійно. Наприклад, замість того, щоб зібрати свою амуніцію за 2 години, вони роблять це 2 дні.
Like, for example, during the nonviolent struggle against Ferdinand Marcos in the Philippines in 1996, where the whole brigades.
Також вони, залишаючись на службі, можуть надавати корисну інформацію щодо переміщення ескадронів смерті та власних частин.
Дуже важливо, каже він, що протести були мирними.
It is interesting to see how much resources the regime spends on making the movement violent.
Прикметно, що державний апарат завжди витрачає багато ресурсів, аби зробити рух насильницьким, насаджує провокаторів і тому подібне.
Why the regime would be so interested in actually planting the and provocateurs in order for the movement to become violent?
Бо режим хоче, аби боротьба почала відбуватися на його умовах. У плані використання сили та насильства режим має всі переваги. До того ж, це дає режиму можливість показати себе в кращому світлі як захисника безпеки.
Well, because the regime wants the movement to engage on the regime's own terms.
Посилення репресій проти учасників руху не означає, говорить Бартковський, що їх боротьба зазнає поразки, радше навпаки.
Any civil resistance in history faced all the time with repression.
Усі народні рухи піддаються репресіям, але навіть влада сама розуміє, що вони не можуть використовувати репресії проти усіх неугодних.
The degree of repression might differ. But even authorities are understanding that they cannot use repression against all people all the time in all places.
До того ж, коли репресії набувають великого розголосу, як це зараз відбувається в Україні, коли учасники протестів показують побитих людей та говорять, що ось це і є обличчя режиму Януковича, ось такою стала Україна, все це працює проти режиму.
That repression needs to be smart, it needs to be targeted, because that may actually produce backfire. And it depends on part of the movement in terms of publicizing that repression.
Режим Януковича, як і всі подібні системи, не визнає того факту, що проти нього повстали українці. Влада намагається шукати іноземних агентів.
Government wants to maintain its legitimacy
Уряд намагається зберегти свою легітимність шляхом делегітимізації протестуючих.
by delegitimizing the So it's not only the government will brand the activists as terrorists, but they often brand them as foreign agents.
Для цього він називає активістів не лише терористами, а й іноземними агентами. Це відбувалося у Росії, Сирії, зараз відбувається в Україні.
That's what happened, for example, in Russia.
Це навіть робили уряди на Філіппінах і у Єгипті, які відверто спиралися на закордонну підтримку.
That's what happened in Syria. That's what's going on in Ukraine. So.
І якщо на якомусь етапі рух зазнав поразки, це не означає, що він приречений. Більшість успішних рухів, зокрема «Солідарність Польщі», проходили через багато помилок, з яких робилися висновки. А тривалість боротьби може зіграти і позитивну роль. Бо увесь час, коли триває боротьба, розвиваються паралельні структури громадянського суспільства, які забезпечать у разі перемоги не лише зміну влади, а й зміну суспільства. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».